Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні на черзі 4 глава книги Левит. В попередніх главах ми говорили про жертвоприношення, всепалення, хлібні жертви, мирні жертви. Ми говорили, для чого це, як це звершується, за яких обставин, з яким розташуванням серця. А сьогоднішня глава, 4, вона розпочинається новим акцентованим зверненням Господа до Мойсея, тому що тут буде йти мова про щось особливе, особливе жертвоприношення. Ну, забігаючи наперед, скажу, що це жертвоприношення за гріх. Давайте будемо читати цю главу. І сказав Господь Мойсеєві, кажучи: скажи синам Ізраїлевим, якщо яка душа згрішить помилково проти яких-небудь заповідей Господніх і зробить що-небудь, чого не треба робити. Зверніть увагу, як Господь каже, якщо яка душа помилково зробить якийсь гріх. А ми, якщо критично віднесемося до себе, то ми скажемо, що кожного разу, коли робимо ми гріх, ми знаємо, що робимо гріх. Наприклад, гріх осудження. Ну, кожного разу ми знаємо, що це недобра справа, але ж це таке переосмислення, осудження самого себе, воно приходить десь пізніше, потім. Але от в момент гріха, в момент емоцій, людині дуже часто важко подолати оцей стан, щоб стриматися від гріха. І так будь-який гріх. І тому тут вже наперед Господь показує свою поблажливість до людської природи. І він каже, якщо хтось зробить гріх помилково, ми всі знаємо, що грішимо. От, але ми грішимо по своїй слабкості. А історія, біблійна історія, це історія, з-поміж іншого, як ми не раз з вами говорили, це історія любові до людської природи. І щоб от спасти всіх, от всіх тих, кого ми вже з вами прочитали, хто тут згадані, і ці патріархи, які теж прогрішали в своєму житті. І пророків теж все буде недосконало. От, і за всіх прийде Господь, щоб принести себе в жертву. Це буде жертва, яка буде принесена за всіх. От, і тому отут розпочинається це читання з поблажливості до людської природи. Якщо людина помилкова, тобто вже наперед Господь каже, що я тебе прощу, я тебе помилую, тільки ти переосмисли, тільки ти постарайся, тільки ти принеси жертву покаяння. От, і я прощу тобі твій гріх. Отже, давайте читаємо, що тут написано.
Якщо священник помазаний згрішить і зробить винним народ, то за гріх свій, яким згрішить, нехай принесе з великої худоби тельця без вад. Якщо священник помазаний згрішить і зробить винним народ. Тобто, якщо прогрішає священник, то вина падає також і на народ. І тут велика відповідальність. І нам би хотілося, щоб священник взагалі був ідеальний, щоб він був без будь-якої вади, щоб він був безгрішний, щоб він був як ангел. Ну так не може бути. Так, ну, апріорі не може бути, тому що якщо б священник був ангелом, ми не змогли б бути в храмі, тому що він би був строгий суддя. Він би вимагав від людей абсолютної чистоти. І люди просто б не ходили б в храм, сказали, ми не можемо цього понести. От. Але тому священник, він теж не може бути ідеальний. І він теж інколи може в чомусь десь прогрішати. Зрозуміло, що є гріхи, які він не має права робити, і за які священника, священноначалія позбавлять можливості звершувати своє священниче служіння. Або забороною служіння, або позбавлення сану. Це такий суд, він виноситься священноначалієм. От, а ми, люди, повинні розуміти, що священник теж може інколи мати якусь слабкість, і він теж потребує покаяння, священник теж потребує сповіді, і він сповідається. Ми тут, до речі, теж є натяк про те, де сповідається священник, де він приносить покаяння, на відміну від мирян. От, і тому священник знає слабкість людської природи, тому що він сам теж не раз спотикається в цьому житті. І тому він сприймає кожну людину із любов'ю. Як говорить святий Грузинської церкви Гавриїл Ургебадзе, що я сам грішник, то і грішників люблю. І ми з вами говорили, що чому первоверховним апостолом був поставлений, скажімо, не Іоанн Богослов, а був поставлений апостол Петро. Той, хто зробив, ну, мабуть, найстрашніший гріх, він зрікся, відмовився від Христа. От, і він був поставлений первоверховним. Чому? А тому, що його оце зречення Христа було постійним нагадуванням, що він любив грішників, що він любив їх природу, що він їх приймав такими, які вони є. І тоді торжествує любов, тому що церква – це любов. От, і тому священник теж інколи прогрішає в чомусь. От, і він теж потребує і покаяння, і молитви, і підтримки. От давайте ми прочитаємо, що говорить Іоанн Златоуст по цьому питанню.
Він каже, ще раніше пророків, бажаючи показати, що гріхи священників підлягають набагато більшому покаранню, ніж гріхи простих людей, він наказує приносити за священника таку саму жертву, яка приносилася за весь народ. Цим він виражає не що інше, як те, що рани священника потребують більшої допомоги, якої потребують рани всього народу. А вони не потребували більшої допомоги, якби не були би дуже важкими. Дуже важкими ж вони бувають не за своєю природою, а за достоїнством священника, який чинить цей гріх. Ну, тобто гріх якби і невеликий, але оскільки це священник, от, то тому і тяжесть його гріха, вона більша, ніж такий самий гріх в іншої людини. Наприклад, святих отців ми зустрічаємо таке висловлювання, що мирянина спокушає один біс, монаха два, а священника 10. Тому що сказано: уражу пастиря і розбіжаться вівці отари. І тому потрібно підтримувати священників, молитися за своїх священників. Пам'ятайте, що миряни не мають права судити священника, от, тому що це гріх хамства. От, а священника має право судити лише архірей. От, і якщо священник робить якийсь гріх, який несумісний з його служінням, то в такому випадку священника забороняють у служінні, і він не має права звершувати таїнства. От. А якщо він не заборонений у служінні, то всі таїнства його є благодатні. До речі, в історії церкви був такий період, коли вважали, що от є священники, які достойні звершувати своє служіння, і недостойні, і це дуже неправильно. Будь-який священник, він якщо звершує літургію, вона обов'язково є благодатна. Якщо сказали вже ми, якщо він не заборонений у служінні. Один єпископ приїхав на одну парафію, і багато прийшло людей. Ну, цього єпископа любили за його проповідь, за його таке ревне служіння своїй пастві. І коли він почав причащати, а у храмі було дуже багато людей, і причащали на три чаші, ну, щоб всі могли причаститися, то багато людей саме йшло до нього. І він тоді дуже почав дорікати цим людям, що чому ви так робите? Христос один і той самий, одинакове причастя у всіх трьох чашах. Десь з чаші причащає молоденький священник, от, десь з іншої там, можливо, старший якийсь священнослужитель. А тут приїхав владика, і всі хочуть від його чаші причаститися. І він дуже докоряв. От, і дуже збентежилось його серце, він там аж плакав у цьому храмі, чому люди так повелися.
Тому що це дуже неправильне відношення. Христос одинаковий. І кожний священник, якщо він не заборонений в служінні, він одинаково звершує таїнства. От, і тому, дорогенькі, підтримуємо священнослужителів, моліться за них, щоб Господь їх укріпляв у їхньому служінні, тому що на них дуже важка ноша. І себе поборювати, і любити паству, от, і боротися з гріхом, і для того, щоб утриматися у церкві Христовій і допомагати людям. Отже, читаємо далі. Отже, сказано, і приведе тельця до дверей скинії зібрання перед Господом, і покладе руки свої на голову тельця, і заколе тельця перед Господом. Ми говорили вже про це покладання руки на тельця. І зверніть увагу, що за гріх священника приноситься максимальна жертва. Така сама жертва, як за гріх народу, тобто телець. Вже більшої жертви не було. І заколе тельця перед Господом, і візьме священник помазаний, освячений довершеним освяченням крови тельця, і внесе її в скинію зібрання. І вмочить священник перст свій у кров, і покропить кров'ю 7 разів перед Господом, перед завісою святилища, і покладе священник кров тельця перед Господом на роги жертовника запашного кадіння, що у скинії зібрання, а решту крови тельця вильє до підніжжя жертовника всепалення, що біля входу в скиній зібрання. Отже, ми бачимо, якщо інші всепалення приносилися на загальному жертовнику, то кров тельця, який принесений за гріх священника, вноситься у храм до основного жертовника, до кадильного жертовника. Що це означає? І, дорогенькі, сьогодні теж, коли священник сповідається, він сповідається на престолі. Якщо миряни сповідаються десь на аналойчику, взагалі є традиція, що поза храмом навіть і сповідь відбувається, щоб все, що є гріховне, щоб воно не приносилось в храм, щоб людина йшла в храм вже прощена, для того, щоб приймати таїнство. А от священник сповідається на жертовнику. І сказано, що інший священник візьме. Той священник, який згрішив, він сам заколює цього тельця, але інший має взяти кров і за нього занести у храм для жертвоприношень. І так само кожний священник, він сповідається в іншого священника. Архиерей теж може сповідатися і в священника, чи в архиерея, і патріарх теж потребує сповіді, і він теж сповідається. От, і це відбувається, як я вже сказав, на престолі, от, тому що тут він звершує своє служіння.
І далі розповідається вже тут деталі про те, як ми не будемо читати ці всі стихи до 12 стиха, як це все відбувається. І тут нічого не лишається з тої жертви, жертва за гріх. Ми вже з вами про це говорили. Вона вся спалюється, і уявляєте, що це потрібно було, це було дуже дорого для людини купити тельця великого, це була найдорожча жертва, і потрібно його принести і побачити, що буде все знищене, нічого не використається, бо з інших жертв щось можна було використати там на потребу священників, щось люди могли собі взяти там при певних жертвоприношеннях. А тут потрібно було бачити, що все спалюється. Значить, з одного боку Господь все прощає, а з іншого боку ми дивимося, що наскільки велика плата за гріх приноситься. Людина віддає своє цінне і дороге. Далі, якщо ж усяка громада Ізраїлова зрішить помилково, знову ж помилково, знову поблажливість до людської природи. І сховане буде діло від очей зібрання, і зробить що-небудь проти заповідей Господніх, чого не належало робити, і буде винна, то коли викритий буде гріх, яким вони згрішили, нехай від усієї громади принесуть з великої худоби тельця в жертву за гріх, і приведуть його перед скинією зібрання. Ну і далі знову розповідається, як це все відбувається. І тут вже на тельця покладає руку старійшини громади. Тобто, хто представляє громаду, той від імені громади покладає руку свою на того тельця, і тоді приноситься ця жертва. Пам'ятаєте, Авімелех, коли там була обставина така, що на нього могла впасти тінь гріха, то він переживав якби і за себе, але казав, що буде покараний весь народ в моєму лиці. От. І тому, коли прогрішає цар, то йде таке випробування і кара на весь народ. От. І от тут, якщо сказано, якщо зрішить народ, то теж старійшина народу покладає свою руку на цю жертву. Також, що тут ще в нас сказано з 22 стиха, якщо зрішить начальник і зробить помилково що-небудь проти заповідей Господа, Бога свого, чого не належано робити, і буде винен, то коли пізнаний буде ним гріх, яким він згрішив, нехай приведе він у жертву козла без вад, і покладе руку свою на голову козла, і заколе його на місці. Ну і далі розповідається знову, це вже повторення, вже багато разів ми з вами чули про оці жертвоприношення, як вони відбуваються. Тобто начальник теж, якщо согрішить, то вже не така велика плата, як цар чи тим більше священнослужитель, а приноситься плата дещо менша. Тут потрібно взяти козла чи козу, от, для того, щоб принести в жертву. Якщо ж хто з народу землі згрішить помилково і зробить що-небудь проти заповідей Господніх, чого не належало робити, і винен буде, то коли пізнаний буде ним гріх, яким він згрішив, нехай приведе він у жертву козу без вад за гріх свій, яким він згрішив. Ну і далі знову ж таки йде те саме повторення, як приноситься ця жертва. Щодо того, тут сказано, якщо хто з народу землі, тут є два пояснення. З одного боку, можливо, хтось з інших племен долучився до ізраїльської громади, він согрішить, то він таким чином має приносити жертву. Або це мається на увазі приземлений, людина проста, яка живе, ну, десь, можливо, у незнаннях, зробить гріх, то потрібно приносити оцю таку жертву. Ну, хай Господь нас оберігає, дорогенькі, від усяких гріхів. Будемо навчатись закону Божого, щоб Господь допомагав нам, аби гріх не володів нами. А якщо хто і согрішить, щоб міг покаятися, щоб міг просити прощення у Господа. Бо Бог – це любов, Бог – це прощення. Церква – це установа, де ми лікуємо свої душі, де ми отримуємо це прощення. І хай Господь у цьому нам допомагає. Слава Господу Ісусу Христу!